Привіт, друзяки! Доповідаю, живий, здоровий, працюємо на Вовчанському напрямку. Говорю відверто, ситуація є тяжкою, але контрольованою. Збройні сили України, е, гвардія наступу, прикордонні війська тримають лінію оборони і не дають ворогу просовуватися вглиб нашої держави. І також з позитивного є незначні території, які вже відбиті у ворога, які є деокуповані. І я вважаю, що це є досить добре. Наступне. Передаю велике вітання патрульній поліції з міста Кропивницький. Передаю велике вітання всім тим, хто мене ще пам'ятає. Колеги, вам привіт. Наступне, про що хотів вам з вами поговорити, і також можете прокоментувати вашу думку стосовно мирної ініціативи майже ста країн. Я вважаю, що це досить добре, що ці країни зібралися із цією мирною ініціативою. Результати цієї мирної ініціативи ми побачимо пізніше. Це не за день, не за два і навіть не за місяць. Результати будуть позитивні для нашої країни, але вони будуть пізніше. І стосовно санкцій е, США, Євросоюзу і інших союзників е, стосовно країни-агресора, стосовно Російської Федерації. Е, також прокоментуйте, будь ласка, як до них відноситесь ви. Я до цього відношусь досить позитивно. Заборона е, московській біржі торгувати в доларах і в євро у вільно конвертованій валюті, в доларах і в євро, є досить позитивною. Я, як економіст за освітою, можу сказати так, що на московській біржі можна ставити хрест. Більше такої біржі не існує. Вони там можуть розповідати що завгодно, але е, ті, хто мають економічну освіту, ті, хто знають, як працює економічна машина, я думаю, зі мною згодяться. А що? Я думаю, що зі мною погодяться в тім плані, що все, московської біржі як такої більше не існує. І е, стосовно курсу валют. Ну, наскільки я знаю, за один долар в Р Ф уже е, дають двісті рублей. Ну що, росіяни, е, ваш рубль уже двісті. І як би там Р Ф не розповідала, що там наш е, курс там Центробанка, там скільки там, сто чи сто двадцять.
Та курс Центробанка може бути і як в С С С Р, там, тридцять три копійки за долар, а по факту він стоїв п'ять і десять рублей. Так само і курс Центробанка, він може бути і п'ятдесят рублей за долар. Ну тільки е, реалії вони то інші. Да? Тому це є дуже позитивно, що Америка ввела ці санкції. Їх потрібно було вводити набагато раніше. Але маємо те, що маємо. Ось цей маховик, він довго розкручується, але вже коли розкрутився, то він починає працювати. Друзяки, а нам з вами потрібно робити нашу справу, боронити нашу неньку Україну, робити все те, що ми можемо для перемоги. І ми обов'язково переможемо. Ми тримаємось уже третій рік. Ми відбиваємо наші території. І ми обов'язково переможемо. І країни-союзники нам в цьому допомагають, за що я їм досить вдячний. Що, друзяки, не буду затягувати. Дивіться, відзняв для вас наступне кіно, наголошую, наступне кіно «Потерь нет». Перегляньте, оцініть, прокоментуйте. Вам я, як завжди, вдячний за вподобайки, вдячний за коменти, за підписки, за поради, вдячний за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Да, москалі, це була гарна спроба, конечно. Ось один кап. Навіть покажу вам осколки. Ось дивіться. О, вони ще, до речі, вони ще, до речі, ще й досі теплі. Ось іще осколки. Оце ось був один. Є. Ідемо далі. Ось це ось був другий. Ось це ось був другий кап. Тут якийсь трошки, мабуть, чи потужніший, чи, можливо, ґрунт трішки інший. Так, оце ось є другий.
Так, що там по осколках? О, дивіться, знайшов. О, такий осколочок, дивіться, який гарний. Блядь, а тяжкий. Реально тяжкий. Оце ось був другий кап. І зараз покажу ще два, але тільки дойду до них. Так. Ось прям в дорогу попав третій. Ну, бачите, так як тут, не знаю, гравій, не гравій. Це не асфальт, це типа як гравійка. Ось сюди попав ще один кап. Ось осколок від нього валяється. Ще ось деталюхи. Ось тут був третій. І зараз вам покажу четвертий. Бачите, тут ямка геть невеличка, ну тому що такий гравійка така дуже плотна, тому він не зміг сильно пробити. Це ось третій. І зараз покажу четвертий. І ось сюди влучив четвертий. Найбільший, найбільший, тому що фу, трухнуло так, що навіть я був офігівший. Ось сюди влучив четвертий. Самий, самий потужний. Ось. Ось тут він. Ось тут він прийшов, прямо в приміщення. Прямо в приміщення. І одно одноетажне приміщення стало просто руїною. Фу. Ось так. Зараз трошки далі пройдемо, покажу. Ось таке ось гарне приміщення. Щоб ви розуміли, повністю, повністю розірвало. От прихода каба. Ну це був самий здоровий. Це реально був самий здоровий. Фу. <clears throat> А що, москалі, я вам скажу? Це була, звісно, гарна спроба, гарна спроба. Але, але ні, але ні. Нічого у вас не вийшло. Оце такі от чотири приходи каба буквально. Ну, я не знаю, буквально двадцять хвилин тому назад. Отака річ, друзяки. Фу, і незважаючи на це, ми робимо свою справу і боронимо рідну неньку Україну. Нічний Вовчанськ. Район багатоповерхівок.
Ну Shopping Boys, співаємо! Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Коли вам було вісім, ваш дурний манер лякав у школі кожного, хто піонер. Навіщо ж очиняєте, як ті дурні? Якщо ви піднялися, ви все рівно круті. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Забили ви на це, забили ви на те, ви на батьків забили і забили на сестер, ви на братів забили і забили на сестер, ви на усіх забили і на мене клали хер. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Ніхто вам не дасть перепочить, старий вояка вам не дасть перепочить, поліція не дасть перепочить, і навіть ваші діти не дадуть перепочить. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Навіщо ж примножувати зло? Невже так важко всім було? Вас народила мама, коли покохала тата. На думку так прийшло і пішло із хати, та прийде час, попустить вас, настане час, попусти нас. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони